Здоров'я – безцінний подарунок природи. Вчимося його берегти разом з програмою «Про здоров'я».
У студії Оксана Хмільова, і я вітаю всіх, хто разом із нами. 92FM наша частота у Миколаєві, а також ви можете нас слухати у Первомайську на частоті 105,9 FM, ну і, звичайно, на проводах, а ще в онлайн-мережі, тобто включайте інтернет і теж можете заходити на наш сайт mtrk.tv. В розділі онлайн-радіо ви теж можете слухати нашу програму. У нас прямий ефір 36 12 13 22, перепрошую, наш телефон 36 13 22. Можете телефонувати, ставити запитання. А сьогодні у нас у студії знову наш постійний гість, і цьому ми дуже раді, завідуючий гастроентерологічним центром при Миколаївській обласній лікарні Володимир Лучний. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Уже так традиційні стали наші зустрічі в радіоефірі. Ми багато говорили і про гепатити, і про піст, який зараз триває ще. Розповідали, наскільки він корисний для здоров'я. Сьогодні ми поговоримо теж про дієту свого роду, жорстку дієту, але для тих людей, які цю дієту змушені дотримуватись, вимушені дотримуватись, тому що є проблеми зі здоров'ям. Ми говоримо про панкреатит сьогодні, так?
Так.
Що це за захворювання таке? Як воно виникає? Що його викликає?
Панкреатит – це захворювання підшлункової залози. В переважній більшості її екзокринного тракту, функції екзокринного, тобто ті ферменти, які способствують перетравленню їжі. Якщо взяти до всіх захворювань шлунково-кишкового тракту, зі всіх захворювань, то панкреатити займають 26-30%.
Більше ніж чверть, це досить багато.
Да, більше не, да, це досить багато. Більш того, <clears throat> якщо порівняти панкреатити, які були років 20-30 назад, і ті, які сьогодні, вони майже нічим не відрізняються, але більш стали ще жорсткіші. Пов'язане з дуже великими чинниками. Це, безперечно, що люди споживають велику кількість, надмірну кількість алкоголю. Причому оці, як їх називають, слабоалкоголки, або міні-алкоголки, от ці всі енергетичні напитки, які містять теж невелику кількість алкоголю, вони, скажімо так, не дуже гарну роль мають по відношенню для підшлункової залози. Що би сказав,
Тобто вони б'ють дуже сильно саме по підшлунковій залозі.
безперечно, да. Ну і та їжа, яку ми вживаємо, там жирна, смажена, запечена, вона теж є одним подразником. Але в своїй структурі на перше місце це однозначно алкогольні панкреатити. На друге місце це ті панкреатити, які пов'язані з патологією жовчних шляхів. Тобто це камінці в жовчному міхуру, це камінці, які можуть знаходитися в жовчних протоках або в общій жовчній протоках.
Тобто вони перекривають жовчі протоки, так?
Так, є рефлекторний механізм сфінктера, отека спазму сфінктера Одді, але є безперечно пряме, коли камінець закриває общу жовчну протоку і появляється механічна жовтяниця, але цьому передує приступ гострого панкреатиту. Тобто механізм дуже-дуже різноманітний, вони дуже гарно описані, і на сьогоднішній день в світі є такий показник, якщо в людини появилась рвота, якщо <clears throat> появилась біль, яка не купується на протязі 5-6 часов, і якщо є якісь гастроентерологічні другі симптоми, тобто вздуття, тошнота, опоясуюча біль, це саме великі чинники гострого панкреатиту. І чим раніше людина звернеться за медичною допомогою, тим краще, тим легше.
Тим краще, так?
Тому що,
Небезпечна саме є така гостра форма.
безперечно, якщо на ранніх стадіях виявили, то смертність десь 1-2%. А якщо на пізніх, якщо там людина
Довго не зверталася, так, наприклад, або довго не...
да, десь на протязі 2-3 суток, коли вже запуститься механізм і розвивається панкреонекроз, то смертність може становити від 20 до 50%. І це не тільки у нас, це в світі. От,
Тобто запущені механізми, які зупинити практично вже неможливо.
да, підшлункова, якщо можна так сказати, настільки швидко перетравлюється своїми же соками і настільки виражений цей механізм аутолізу, що її потім восстановити невозможно, а якщо можливо восстановити, то це вже буде інвалід майже на все життя.
Тобто, виходить, вона сама себе вбиває.
Безперечно. І вбиває не тільки залози зовнішньої секреції, але й внутрішні теж. В них потім розвивається цукровий діабет другого типу, але він може бути як інсулінозалежний, так і інсулінонезалежний. Ну, Нічого доброго в цьому, безперечно, нема. Але якщо присоединилась гнійна інфекція, то буде панкреонекроз, будуть свищі брюшної полості, черевної порожнини, различні, може бути, абсцеси по ходу тонкого і товстого кишечника. Тобто, чим пізніше звернулись, тим гірше і гірше буде.
Тобто чекати, що це пройде, не потрібно. В цьому випадку негайно звертатися за допомогою до професіоналів.
Безперечно, так. Да. На сьогоднішній день я в прошлому році був на Європейському конгресі панкреатологів. Дуже ці проблеми дуже велика увага і змінилась тактика. Тобто, чим раніше людина звернулася, тим менший відсоток, що її будуть оперувати.
Угу.
Але навіть якщо вона пізно,
Змінилась, ви кажете, тактика лікування, так?
безперечно, так. Тобто, <clears throat> якщо раніше була тактика така, що от звернулася, да, то зараз треба виждати і, скажімо так, як можна більше відстрочити термінове хірургічне втручання.
Привезли і зразу операція, так?
Чому так? Тому що як починають втручатися на ранніх стадіях, там, де ще не сформувалися очаги некроза або ще не сформувалися очаги гноя, їх починають вилучати з підшлункової залози, а в других місцях появляється той же самий процес. От в оперативне втручання проводять тільки тоді, коли вже пішло на нет активне запалення. І є якась спеціалізація, і от це гній, який образувався, безперечно, да,
Постійно знаходиться під контролем процес, так? І якраз у той момент, коли воно дозріло,
ці хворі знаходяться на ліжку до тих пір, поки не стоїть вопрос, треба їх оперувати, або же можна консервативним путем їх оперувати, лікувати, вибачте. От, тобто, <clears throat> але якщо навіть появляються якісь предвісники того, що треба оперувати, там абсцес або кіста, то проводять малоінвазивне вмішательство. Що значить малоінвазивне? Це під контролем комп'ютерної томографії або УЗІ, контролем точково, безперечно, пунктирують і відсасують ці очаги гноя або некроза, або затьока сальникової сумки, цю жидкость ліквідують без оперативного втручання.
точково десь, так? Угу.
Тобто оперативне втручання мінімальне, а ефект дуже-дуже великий. Мало того, що цим хворим проводять комп'ютерну томографію або магнітно-резонансну томографію, але апарати, які проводять, вони з великою розрішаючою здатністю. Наприклад, комп'ютерна томографія проводиться таким хворим Не у нас, а в Європі на 64-срезовому апараті.
У нас таких немає, так?
У нас в Миколаївській області таких немає. У нас саме більше на одному сантиметрі це 16 зрізів. Розумієте, є різниця між 64 і 16.
Ну да, якщо порівняти 64 і 16, то різниця.
Да. То на сьогоднішній день говорять, що однозначно, що треба робити на 128 і вище. Тобто маленькі, ну, нам не так далеко це відношення влади до медицини.
Нам до цього ще дуже далеко.
Є рядом Одеса, в якій є 64, 128.
А в Одесі є такі апарати?
Да, в Одесі є, да. Є рядом Кіровоград, який теж є 64. <clears throat> Також таким хворим роблять магнітно-резонансну томографію з функцією панкреатохолангіографії. Тобто раніше, да, я зараз розшифрую, щоб зрозуміли, раніше вважалося золотим стандартом дослідження підшлункової залози для того, щоб виявити, є там камінці, нема камінців, є звуження протоку, нема звуження протоку, в тому числі і вірсунгового протоку, який йде посередині на всю длину підшлункової залози.
Складний такий термін.
Робили ретроградну панкреатохолангіографію. Що це таке? Больному роблять дуоденоскопію, тобто він ковтає шланг, дуоденальний дуоденоскоп, доходить до фатерового соска, канюлірують його, і через фатеров сосок <clears throat> вводять контраст, вернее зонд, а через зонд вводять контраст, який при рентгені допомагає візуалізувати протоки підшлункової залози і протоки жовчних шляхів, тобто общий жовчний проток і правий і лівий печінковий.
Тобто на камері там видно все, що там відбувається.
Да, на рентгені красиво видно, да. Але це така процедура, ну, ви розумієте, що да, не, да.
Не дуже приємно, звичайно.
І після неї теж бувають загострення самого панкреатиту. То на сьогоднішній день сучасні магнітно-резонансні томографи, 2 Тесла, у них така мощність їх определяється, <clears throat> вони делают віртуально панкреатохолангіографію, то есть больному не надо нічого глотать.
Угу, нічого ковтати не потрібно.
Да, він лягає як на комп'ютерний томограф, даже не надо вводить контрастного вещества, даже не надо голодать, ні клізму, нічого не надо робити, така велика здатність цих апаратів. І вони дуже-дуже чудово показують жовчні шляхи і шляхи підшлункової залози.
У нас така апаратура є?
В Миколаєві нема.
Знову ж немає такої.
<laughs> Да, в Миколаєві нема. Є в Одесі, є вже в Херсоні, є в Кіровограді, в Миколаєві нема.
В сусідів наших всіх є, а у нас поки що немає.
Ну, да, да, у нас,
Ну, я думаю, що це питання до наших депутатів, звичайно.
да, безперечно, да, це така, хоча я вам приводив статистику, що захворювань підшлункової залози дуже-дуже багато. І вони можна
Ну, наскільки ця, знаєте, така процедура не буде болючою для пацієнта, тому що я знаю, що для багатьох, ну, дуже величезна проблема ковтання цього зонду. Вони навіть на обстеження не всі, так скажем, можуть підготуватися морально саме з-за цієї процедури.
Да, безперечно. <laughs> Якщо вам сказати, що гастроентерологія в Європі і в Білорусі дуже і дуже так шагнула вперед, <laughs> да, ну,
Величезний крок зробила вперед. А ми тупцюємося все на місці.
ми на місці, да. Ну, якщо вам привести таку дане, що є ентероскоп, то є апарат, як гастроскоп, який дивиться тонкий кишечник. То на сьогоднішній день в Україні він є один в Києві, то в частній клініці, а в державі Білорусь їх вже 10 або 12. Тобто все залежить від влади, як вона бачить цю проблему. Тобто,
Ну, з гострою формою ми зрозуміли, що тут потрібно відразу звертатися до лікаря. Лікар має контролювати обстеження, постійне вести, як перебігає хвороба, так, і якщо потрібно, оперативне втручання має бути.
безперечно, так.
Якщо це хронічна форма панкреатиту, ось що це значить хронічна форма? Вона час від часу отак дає про себе знати?
На сьогоднішній день нема чіткої межі між гострим або хронічним.
Угу.
Тобто людина колись хворіла панкреатитом яким-то, от, пройшов час, вона себе гарно почувала, дотримувалась дієтичних рекомендацій, все. Але стоїло їй довго не поїсти, а потім, знаєте, як з апетитом з'їсти там не обов'язково жирного і жареного, та, ті ж самих мучних ізділля, там, пиріжків яких
Ну, передбачити, як зреагує організм, ми не можемо, так?
так, ми не можемо, безперечно. Да. І це може бути провоцируючим фактором для розвиття гострого панкреатиту. Тобто ніхто в житті цьому не застрахований, що у вас не буде гострого панкреатиту. Мало того, є дуже багато препаратів, в тому числі і кардіологічних, які можуть визвати
Викликати таке, да, ускладнення.
гострий панкреатит. Наприклад, кардарон. От дуже багато людей похилого віку, які є аритмія. І вони приймають кардарон для того, щоб не було аритмії. Але в анотації написано, що є побічна дія така-то.
Угу. Тобто людям, в яких є проблеми, так, і є панкреатит, бажано взагалі не пити такі препарати.
Безперечно, да. Ну, ви розумієте, є такі форми аритмії, які без кардарона не можна не лікувати, да.
Ага. Тобто тут якраз і спрацьовує формула.
Але,
Одне лікуємо, друге, як то кажуть.
безперечно, да, нема золотої чарівної таблетки.
Є показання, є протипоказання. Тобто, і не можна вгадати, можна людині назначати цей препарат чи ні. Але коли появляються такі дані, то безперечно, є ряд препаратів, які назначаються з профілактичною ціллю для цих, але вони теж коштують немаленькі гроші. От, тому тут безперечно, да.
Тобто їх п'ється одночасно, якщо п'єте ці, і одночасно для того, щоб профілактика була панкреатиту.
Да. Безперечно, той же самий аспірин, казалось бы, банальний препарат, але він так, він теж так же може викликати гострий панкреатит.
Теж може викликати, так?
Тобто таких препаратів, ряд антибіотиків, особливо ті антибіотики, які призначаються для лікування туберкульозу, теж можуть визвати і панкреатит, і гепатит можуть. Тобто, ну, путі Господні неисповідимі, тому такого золотого правила нема.
Якщо вже поставлений діагноз панкреатит, то зрозуміло, що тут має дотримуватись, про що ми на початку сказали, жорстка дієта. Тобто людина вже повинна слідкувати, що вона їсть, так?
Якщо появилось запитання панкреатит, і у вас є така думка, то самого себе ні в коїй мірі лікувати не потрібно. Тому що ви так.
Самому призначати собі, так?
Чому так? Тому що є такі форми гострого інфаркту, які класичний приступ панкреатита, все, але це не панкреатит, це гострий інфаркт. Є таке захворювання, як аневризма черевного відділу аорти. Коли вона розслаюється, безперечно, симптоми схожі.
Тобто симптоми схожі, так?
Да. Є, ну, дуже багато захворювань. То та же язва пенетруюча, або така, яка, скажімо так, прободна язва, синдром буде один і той же, як при гострому панкреатиті. Але лікування там чуть-чуть, ну, не зовсім, ну, різні, да, тобто більш патологічні.
Зовсім різні, да? Ну, різні.
Тому ні в коїй мірі ви не повинні самі собі назначати і, ну, така порада, ви не повинні пити ліки, які убирають біль. Ви можете там випити які там спазмолітики, да, а знеболювання не потрібно, тому що ви змажете картину, і якщо ви прийдете к лікарю, у вас пропадуть болі, а процес то йде.
Тобто знеболювальні не потрібні, да? А тут дуже, дуже має значення, де біль локалізована, так, в якого характеру біль.
Да. Безперечно, да, безперечно, да. І лікар подумає, ну це типу спазматичне, там, особливо у людей похилого віку, да, ну, в это.
Ну, тобто його зіб'є з пантелику, як то кажуть.
Але ви ж розумієте, що сьогодні там черга на той же КТ, черга на ендоскопію, на УЗІ, то есть, якщо не буде вирішеного більового синдрому, то скажімо так, не буде своєчасно надана медична допомога так, як потрібно. Тобто час, безперечно, так.
Буде втрачений час. А це найважливіше, коли йде мова про те, щоб лікування було оперативним і ефективним, то якраз і час дуже важливу роль відіграє, вчасно поставлений діагноз.
Так. Да. Ну, я в самому початку привів таку статистику. Бачите, якщо пізній діагностика гострого панкреатита, то смертність по даним літератури від 20 до 50% незалежно від сторони світу. В ті ж самі безперечно, так.
Яка б не була розвинута медицина.
Але ви ж розумієте, які можливості є в Європі або в Америці, які можливості є у нас.
Ну, ви перерахували, які у нас є апаратура для обстеження, то ми всі чудово розуміємо, які у нас можливості.
Так. Так. Але в Одесі є, да, в місті Одесі є комп'ютерний томограф 128 срезов, 64.
Набагато гірші, ніж в наших сусідів. Такі люди із панкреатитом, діагнозом, вони стоять на обліку у вас?
Ну, не у нас, вони стоять у сімейного лікаря, так, вони у нас лікуються, ми їм даємо, виводимо їх з цього становища, гостро, безперечно.
Ну, мається на увазі у лікаря. Гострого.
І якщо вам скажу, що за останні 3 роки, слава Богу, ми нікого, практично там одного чоловіка прооперували, тому що в нього кісти, а в другого там була пухлина, я в Києві прооперував, він живе на сьогоднішній.
А так обходились без оперативного втручання.
Да. Але це дуже-дуже дороге задоволення.
Пацієнти до вас повторно вертаються знову?
Безперечно, ті, які вже були у нас і оперувалися, вони вже знають, як себе вести, вони вже знають, що треба прийти мінімум 3 рази на рік, для того, лучше наперед зробити УЗІ ендоскопію для профілактики, чим потім, не дай Бог, треба буде оперувати.
Угу. Для профілактики, так? Ну що ж, дякуємо за те, що знайшли час і прийшли до нас у студію. Шановним слухачам дякуємо за те, що були разом із нами. Всього найкращого ми вам бажаємо. Головне – здоров'я. І, як сказав Володимир Михайлович, якщо є якісь у вас підозри, то краще, звичайно, звернутися до лікаря, з ним проконсультуватися, ніж самому призначати собі лікування. Тому що помиляються навіть лікарі, а що вже кажеться про нас, <laughs> так?
Безперечно, так, це. Так. Будьте здорові, гарного дня.
Будьте здорові! І до наступної нашої зустрічі у середу, як завжди, у цій порі ми вас чекаємо.